Всім привіт! Сьогодні 16 грудня, і я радий, що можу знову з вами привітатися, тому що знаходжуся в Празі. Зараз я вам розповім, як я потрапив нарешті до Праги і що вас може чекати далі. Я покажу вам всі відео, які запланував показати, і розповім, що зі мною сталося, чому я довгий термін не зміг виходити з вами на зв'язок. Поїхали!
Після того, як я отримав зарплату, а мені дуже пощастило, що я її отримав, мій сусід по кімнаті їхав додому, і тому я з ним під'їхав до сусіднього селища, міста, не знаю, під назвою Болеслав, де сів на електричку до Праги. Їхав я загалом 40 хвилин, в електричці було чисто, тепло, затишно і приємно знаходитись. В туалеті було також чисто, туалетний папір, мило, сухі полотенця. І все працювало автоматично, автоматично включалася вода в крані, автоматичний злив в унітазі. І це мене приємно здивувало.
Я в Празі!
Такі потяги у нас їдуть тільки Чернівці і Львів, повишеного комфорту і так далі. Коли я приїхав на головний вокзал, мене переповнювали приємні емоції, тому що я нарешті в Празі. Зразу ж я пішов на метро, яке було прямо під станцією. Зв'язався з орендодавцем, дізнався, на яку зупинку мені потрібно було приїхати. Метро мені також сподобалось більше, ніж київське. Воно здається якесь більш сучасніше, потяги більш нові і більш чисто загалом всюди. Живу я ось в такому будинку.
Ось такий вид з будинку. Загалом є три балкони, дві ванні кімнати і два туалети. І загалом кімнат в будинку 4. Я живу на третьому поверсі. І ще є гарний дворик, який ви зараз можете спостерігати. І ще одне. Я все ж таки вирішив включити монетизацію на відео не для власного збагачення, а для покращення контенту на каналі, для покупки потрібних мені технічних засобів, особливо зараз мені не вистачає мікрофону. Будинок знаходиться в районі під назвою Прага 4, і мені тут дуже подобається.